Хелоу Барбаріскі. Розібравши першу частину айсбергу про Балді, до речі, рекомендую її подивитись, а також цих два відео, ссылки будуть в описі або в правому верхньому куті. Я зрозумів, що це не така проста гра, як може здатись на перший погляд, і яка зберігає якісь свої таємниці. І у даному відео я хочу розібрати другу частину даного айсбергу, де ми розберемо більш маловідоміші та кріповіші факти про Балдє. До речі, в мене з'явилась баночка для барбарісок, тому хто хоче задонати на барбаріски, милості прошу. І ті, хто залишить мені на чайові, я вас обов'язково відмічу в наступних відео. Ну і єдине, що я вам побажаю, це поставити барбаріску, написати барбаріску та підписатись на барбаріску дзвоником, щоб знавати надалі, що вона витворятиме. Ну і приємних вам барбарісок. Рогатка. Це недоданий предмет в Baldi Basic Classic. Його механіка була схожа на бісоду, де ви можете стріляти ним лише один раз у любого персонажа. Так і невідомо, чому даний предмет так і не був доданий до гри. You can shoot donuts in this game. Це стара гра від Містена дванадцять на скретчі, де персонаж міг стріляти пончиками. Цікаво відзначити, що коли кидаєте пончики, вони видають звук під назвою mech.bump. Звук пов'язаний mech.slingshot в Baldi Basics, про який ми зараз поговоримо. Mech.slingshot – це звук, який використовується при досягненні першого фальшивого виходу в Classic версії. Даний схожий звук використовується в вище сказаній грі You Can Shoot Donuts in This Game. Звук називається Slingshot, яка перекладається як рогатка, про яку я говорив вище. Думаю, що скоріш за все у грі даний звук мав використовуватися саме при використанні рогатки.
Elephant it.
Перекладається як крок слона, напевно. Даний аудіозапис можна було почути в секретній кімнаті з плейсфейсами, коли введете три один сім один вісім. Expelling. Це функція вигнання, яка виглядала як три де модельований коричневий молоток. Спершу предмет можна було побачити на верхній полиці. Дана функція вигнання дозволить гравцеві вигнати персонажа з гри. Однак це не працюватиме на Балді або директорові зі зрозумілих причин. Містен дванадцять заявив, що функція вигнання з'явиться пізніше, оскільки наразі гри лише три поверхи і планується додати більше. Smile Basic Games. Почну з того, що Smile Basic – це середовище програмування мовою Smile Basic, випущене ексклюзивно для ігрових консолей Nintendo. Містен дванадцять також робив міні-ігри на даному середовищі програмування. Одним із цікавих фактів є те, що Містен дванадцять спочатку хотів зробити гру про балду на Petit комп'ютері, але через складності програмування він перейшов на Unity і випустив гру на Windows. Playtime у секретній кінцівці. У альтернативній кінцівці Baldi Basic Classic, де ми вперше побачимо Нула, за територію офіса Балді можна знайти Playtime, яка взагалі нічого не робить і навіть піску не видає. Незрозуміло, для чого вона там взагалі. В принципі, на що вона взагалі в грі. Великі глобуси. Це одна із текстур, яка з'являється у Baldi Basic Classic та Baldi Birthday Bash. Великий глобус знаходиться лише в одному з кабінетів під знаком «Вихід», але у версії один точка нуль замість столів у кімнаті були великі глобуси, а також їх можна було використовувати, щоб сховатися від Балді. Miiverse аккаунт Містен дванадцять. Miiverse – це соціальна платформа, створена Nintendo, яка дозволяла користувачам ділитись думками, малюнками та враженнями про ігри. На даній соціальній платформі зареєстровано, як логічно, Містен дванадцять. А також одним з цікавим фактом є те, що на аві Містена дванадцять стоїть аватар Мії.
ninety-nine Game Over Screen. Існує одна з дев'яноста дев'яти ймовірності того, що після того, як Балді спіймає гравця, з'явиться маленький помаранчевий прямокутник з наполовину обрізаним числом дев'яносто дев'ять, що виглядає як пара очних яблук. Через пару секунд вилізе дана ж текстура тільки червоного відтінку, що з'явиться близько до екрану разом з гучними звуками, які називаються oh no точка wav. Ігра вилітає через п'ять секунд після скрімера. Сірі вікна. Його ще можна назвати по-іншому як маска. Це навколишні текстури стін для вікон в Baldi Basics Plus і Baldi, і Baldi Basic Classic Remastered. Основне призначення масок – заповнити прогалини двохвимірних текстур, які не займають цілу плитку. Якщо сказати коротко, то дана текстура потрібна як заповнювач для ефекту прозорості, а також вона використовується для дверей, настінних рамках та деяких інших текстурах. Baldi Basic Classic Remastered – це безкоштовна гра, створена Basically Games, яка вийшла двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Вона об'єднує Baldi Basic Classic, Baldi Basic Birthday Bash, а також демо-версію Baldi Basics Plus. Гра використовує код Baldi Basics Plus і включає механіки з неї, такі як Baldicator, нова текстура витривалості стамінометр і новий дизайн інвентарю. Одним із цікавих фактів є те, що спочатку планувалося, що гра вийде тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року на трьохріччя гри, але було відкладено через бажання Містера дванадцять додати кілька сюрпризів. Метелик на директорові. А ви не помічали того, що у директора завжди був на шиї метелик, але через те, що даний елемент прийняв колір шкіри директора, його й не було видно. Більшість гравців думали, що це просто текстура шиї. А також доказом того, що у директора був метелик, це дана фігурка. А так міг би виглядати директор з адекватно профарбованим метеликом. Baldi in Family Guy Dead Pose. Це мемна поза Балді, яка з'являється у Baldi Classic Remastered у такій локації, як підвал Балді. Після використання ключів директора, щоб відімкнути двері, в кімнаті з книгами можна знайти контур Балді білого кольору. Його поза нагадує сцену падіння Пітера Гріфіна зі сходів з мультсеріалу Family Guy Select X K, або перекладається як «Виберіть ключ». Це текст, який з'являється на одній з дошок в кімнаті з термобіжною машиною у підвалі Балді. До сих пір невідомо, що означає даний текст, можливо, його розкриють у майбутньому, а можливо, це просто знову рофли Містмена дванадцять. Перше публічне появлення числа дев'яносто дев'ять. Число дев'яносто дев'ять – це одна із найбільших загадок гри, але коли і де вперше з'явилося дане число, а також дане зображення після скрімера Балді. На сайті Miniverse, де у дві тисячі шістнадцятому році Містер дванадцять публікує пост про те, що він ніби хоче випустити гру на Smile Basic, але правило першого квітня ніхто не відміняв, де під даним постом пише користувач під іменем Клейтон, де він залишає даний коментар, який перекладається як «краще, ніж Кірбі Air Ride, це точно». Також дане фото схоже на число дев'яносто дев'ять. І у подальшому став використовувати Містмен дванадцять. дев'яносто дев'ять. Це секретна пасхалка, яка з'являється тільки у версії нуль точка сім. Щоб її отримати, гравець має назвати свій файл збереження дев'яносто дев'ять, виставити дату на комп'ютері дев'яте нуль дев'яте та зачекати дев'яносто дев'ять секунд. Екран заповниться жовтими цифрами дев'яносто дев'ять, і на фоні буде зациклена фраза директора ninety-nine seconds. Через деякий час перед гравцем з'явиться термінал, в якому якийсь невідомий нейтралізує якусь мету, потім аналізує сценарій, а потім подивиться ймовірність певного збігу, який зазвичай вісімнадцять відсотків, і продовжить розслідування. Якщо гравець відмовиться, на секунду з'явиться зображення андерскора, і він скаже:
У вас немає вибору в цьому питанні.
і потрібно ухвалити угоду до того, як вони не знищили твій комп'ютер.
І так буде продовжуватись, поки гравець не прийме угоду. Потім гравцеві задають серію випадкових запитань. На перше і друге запитання невідомий відповідає «Дякую за інформацію» і переходить до наступного питання. Однак, коли гравець відповість на останнє запитання, невідомий відповість
Розходження інформації знайдено.
і прийме його відповідь за брехню, заповнивши екран кількома словами брехня поспіль. На екрані з'явиться underscore, а на задньому плані буде чути глючний статичний шум. Через деякий час невідомий скаже, що він приречений, після чого запропонувати прийняти ще одну пропозицію. Пропозиція полягає в тому, що гравцеві доведеться відповісти на останнє запитання, а натомість йому розкажуть кілька секретів. Вони кажуть, що сама зустріч не є каноном, але це не означає, що секрети, які будуть розказані, не є каноном. Якщо пропозиція буде ухвалена, глюки припиняться і опитання продовжиться. Якщо ж гравець відмовиться, то у відповідь на це невідомий скаже, після чого гра закриється.
Ви для мене не корисні.
У четвертому питанні невідомий запитує гравця, чи знає він щось про дев'яносто дев'ять. Після того, як гравець відповість на запитання, він видає останнє «Дякую за інформацію», а потім почне відтворювати дивний статичний шум над зображенням Бетсам. У процесі відповіді питання гравець дізнається, що Бетсам – це не справжнє ім'я персонажа, що його зовнішність застаріла, і що він виглядає інакше. Коли гравець побачить його знову, і що дев'яносто дев'ять і Бетсам можуть зустрітися коли-небудь Baldi Basics T. І при цьому повна назва Baldi Basics T обривається. Після перехоплення сигналу вони повертаються до пріоритетніших випадків, а гравцеві залишається останнє повідомлення, в якому йдеться таке: дев'яносто дев'ять. Місія завершено. Завершення функціональності. Baldi in the Strange Terror from the Deep. У такій грі, як Strange Terror from the Deep, з'явиться всім нам знайомий Балді, який також має даний опис. Балді, вік можливо близько сорока років, стать чоловіча, захоплений першого квітня сімдесят третього року. Біографія. Не дозволяйте цьому на перший погляд вчителю обдурити тебе, він божевільний, який любить кидати людям прості математичні завдання. Все було добре, поки один хлопець не помилився при вирішенні прикладу два поділити на чотири. Це змусило Балді почати божевільне буйство. дві тисячі шістнадцять Voice Lines. Як я розповідав у одному з відео, ще давно у місті на нас була ідея створити гру про Балді. Він ще у дві тисячі шістнадцятому році записав даний аудіозапис для Балді.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. You'll have lots of fun here, I just know it. Make sure you get good grades. Otherwise, well, let's just say.
Версії нуль точка дев'ятсот дев'яносто три і версії нуль точка дев'ятсот дев'яносто сім Baldi Basic Classic Remastered. Дані дві версії – це два прототипи збірок, розроблених для Baldi Basic Classic Remastered. Обидва прототипи недоступні для публічного доступу, а розповсюджувались лише серед бета-тестерів і користувачів YouTube. Версія нуль точка дев'ятсот дев'яносто три є єдиною відомою версією, яка була надана бета-тестерам. Ця версія схожа на версію один точка нуль, але у Baldi Party Style дає гравцеві четвертак замість подарунка. У версії нуль точка дев'ятсот дев'яносто сім роздана деяким користувачам YouTube до офіційного випуску гри. Наразі у цій версії немає відомих відмінностей від версії нуль точка дев'ятсот дев'яносто три. Атмосфера їдальні стара. Даний аудіозапис, який програється в їдальні Baldi Basic Classic, За словами Містман дванадцять, був записаний дуже давно, але навіщо і для чого, це до сих пір так і невідомо. Втрачений BaldiBasics Plus Fanmade Demo. Створену фанатом демо-версію зі слів очевидців, які застали ще цю гру, описували як невелику кімнату зі стінами, що складають з зелених текстур заповнювачів. В тій кімнаті більше не було нікого, окрім Гата Свіп, який не мав штучного інтелекту, і єдине, що можете зробити, це ходити навколо та торкатися Гата Свіп, випускаючи крилату фразу «потрібно підмітати». І він зовсім не рухався, так і до сих пір невідомо, чи знайшли дану гру, чи ні. Втрачені комікси Балді. Як я розповідав вище у даному айсбергу, це те, що Містман дванадцять в дитинстві малював комікси про Балді, але багато з них були втрачені. Нам так і невідомо, що ще відбувалося з Балді та іншими персонажами у різних коміксах. Гра — це вірус. Напевно, одна із самих перших теорій взагалі про дану гру. Її була суть в тому, що це була звичайна гра про математику, але через невідомих причин у ній вселився вірус. Також дану теорію могли підтвердити такі факти, як глючність та поломка гри, а також і такі предмети, як бісода. You will never leave. Даний плакат, який можна знайти на першому поверсі у Super School House, зазвичай у деяких коридорах. Це плакат з різнокольоровим зеленим, червоним і синім текстом, написаний великими літерами. Якщо його прочитати повністю, то це перекладається як «Коли є воля, не кажи ніколи, просто залиш ці думки». Але якщо залишиш тільки червоний текст, то це перекладається як «Ти ніколи звідси не втечеш». Скоріше за все, дане посилання написав Балді, позначивши, що гравець ніколи не вибереться зі школи, і він буде раз за разом попадати у школу. І єдиним виходом вийти зі школи – це назавжди видалити дану гру. Що ж, даний айсберг розібраний повністю. Знаєте, особисто мені другу половину було розбирати більш цікавіше, ніж першу, так як тут більше цікавих, маловідомих та кріпових фактів. Так, я також знаю, що якщо ви дивилися інші айсберги від інших авторів, то певна частина фактів ви могли вже чути. Але я спробував додати більше цікавих фактів, які не звучали в інших айсбергах. Також думаю, що скоро вийде відео, де я з'єднаю дані дві частини в один айсберг, з добавленням пару нових фактів. Ну і не забувайте поставити барбаріску, написати барбаріску та підписатися на барбаріску дзвоником, щоб знавати, що вона витворятиме далі. Ну і не забувайте балдьожити як балді. Бувайте!